Бельгійці з Шиме стали першою трапістською пивоварнею, які випустили в банці пиво з позначкою Authentic Trappist Product. Тут варто пояснити, що трапісти – це окремий орден монахів, частина з яких вже не одне століття традиційно варить пиво. І сьогодні в світі існує близько десяти пивоварень, які можуть на своє пиво наносити позначку Authentic Trappist Product. Більшість з них ви зараз можете побачити в себе на екрані, не вистачає хіба Трапіст Рошфор. І як бачите, вони всі розливають своє пиво в пляшку, і доволі часто це пляшка нуль тридцять три, інколи нуль сімдесят п'ять, і вони часто так само мають доволі впізнаваний якийсь свій дизайн, свою форму, свої всякі позначки, от, або як Орвал, така доволі нетипова форма, але в банку пиво ніхто не розливав. Але у червні дві тисячі двадцять п'ятого року Шиме офіційно представила свою першу банку, точніше невелику баночну лінійку з трьох сортів пива, які і так в них були в постійному асортименті. І це все було з нагоди ста сімдесятип'ятиріччя аббатства Нотр-Дам-де-Скрюмонт, де варять пиво з тисяча вісімсот шістдесят другого року. До речі, також до цієї дати вони зварили лімітоване ексклюзивне пиво, це блондель, який так і називається, Шиме сто сімдесят п'ять. Його в Україні, на жаль, нема, хоча мені було б цікаво його спробувати. Ну а повертаючись до банок та пляшок, хочеться сказати, що так, це пиво буде розливатись в банку, але так само воно буде розливатися і в пляшку. А більш міцніші сорти, які можна знайти на поличках Сільпо або на поличках Бедбоя чи Гудвайна, вони будуть залишатися в таких незмінних, впізнаваних нуль тридцять три пляшках. Як ви вважаєте, традиційні пивоварні мають підлаштовуватись під сучасний формат та звички споживача? Чи вони мають залишатися автентичними та непохитними?